Тельці, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. У цьому відео я дам вам підказки на листопад 2024 року, розповім, що варто очікувати у цей період. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Не забудьте підписатися на мій канал, а також ставити вподобайку. Листопад місяць розпочнеться у нас із новолуння. Новолуння у нас відбудеться 1.11 у знаку Скорпіон. Для вас, тельці, цей знак говорить про те, що вас чекають нові зміни, нові події в області партнерства і партнерських відносин. Про що це може говорити? Дехто із вас, хто знаходиться не в стосунках, може знайти, зустріти партнера, з яким побудує гарний союз. Враховуючи, що у вас сьомий дім у Скорпіоні, це завжди буде не без пригод, але тим не менше, це дійсно з'являється така можливість, нагода зустріти нового партнера. З іншого боку, це можливий притік клієнтів, можливо, ви переглянете свою стратегію ведення бізнесу, або якщо ви працюєте десь найманим працівником, може бути так, що зараз буде підвищений потік клієнтури, яку вам доведеться опрацьовувати. 15.11 Сатурн виходить із ретрограду і нарешті піде директно. Про що це говорить? Що нарешті наші кармічні задачі, кармічні уроки будуть виконані і ми зможемо трішки видихнути. Повнолуння, яке відбудеться також 15.11, стосуватиметься у вашому випадку вашого першого дому. Це про що говорить? Що, ймовірно, після певного періоду застою і після певної такої кризи, можливо, навіть депресії певної, яку дехто з вас впіймав у жовтні місяці, зараз ви нарешті почнете перероджуватися. Тобто дехто із вас може відчути себе абсолютно по-новому, нове сприйняття себе, можливо, бажання змінити свій імідж, якось проявлятися по-новому. Також це взагалі такий класний час, коли ви відчуєте, що ви насправді хочете, куди ви рухаєтеся, яка ваша ціль. Тому, можливо, партнер, якого ви зустрінете на новолуння, можливо, сприятиме ось цим вашим змінам. Тому спостерігайте і аналізуйте. Що іще важливого відбудеться у нас у листопаді? У листопаді у нас знову ретроградний Меркурій.
Ретроградний Меркурій у вашому випадку ходитиме по восьмому сектору вашого гороскопу. Про що це взагалі говорить? Можуть повернутися старі борги. Якщо вам хтось щось заборгував, то, ймовірно, ви будете просити, щоб вам віддали ці кошти. Напевно, це є досить непоганим періодом для того, щоб це зробити. В іншому випадку, якщо ви комусь щось заборгували, то, ймовірно, до вас прийдуть і попросять віддати заборговане. З іншого боку, як це може програтися? Якщо якісь ваші страхи, ваші упередження десь таїлися і не проявляли себе протягом певного періоду, то ретро-Меркурій змусить вас повернутися до цих тем і пропрацювати їх. Тому майте на увазі, це досить гарний час для того, щоб прибрати свої внутрішні блоки і почати діяти. Марс протягом листопаду ходитиме по вашому четвертому сектору, говорить про те, що з одного боку можуть виникати певні конфліктні ситуації вдома або якісь ситуації, що стосуються вашої нерухомості, і щось потрібно вирішити буде. Можливо, хтось із вас затіє ремонт, тому що ось ця енергія дії, вона буде знаходитися саме в секторі дому і сектору сім'ї. Тому краще робіть ремонт, ніж сваріться із своїми рідними. Якщо бажаєте замовити індивідуальний прогноз для себе, переходьте за посиланням під цим відео, а також не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати підказки на кожен місяць.